Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Українські виробники ударних дронів Darts оголосили про початок постачання нових двомоторних безпілотників малими серіями для потреб Збройних сил України. Про це повідомив представник компанії виробника під час заходу Demo Day Brave One, організованого оборонним кластером Brave One. Ці двомоторні Б П Л А беруть участь у випробуваннях в рамках програми пошуку перспективного ударного дрона «Камікадзе». Основна мета – створити ефективну платформу, здатну уражати цілі на відстані понад сорок кілометрів з використанням повітряного ретранслятора для стабільного зв'язку. Порівняно з попередньою одномоторною версією, новий Darts отримав істотне збільшення вантажопідйомності до дванадцяти-чотирнадцяти кілограмів корисного навантаження. Представник компанії зауважив, що під час реальних бойових випробувань дрон уже впевнено виконував завдання з вісьмома плюс кілограмами бойового вантажу без втрати маневреності або стабільності. Компанія також веде розробку та тестування повітряного ретранслятора, який дозволить дронам залишатися під контролем на великих відстанях і у складних умовах радіоелектронної боротьби, хоча наразі цей компонент ще проходить технічні випробування. Вже на наступному Demo Day компанія обіцяє продемонструвати інноваційне рішення, яке може стати важливою перевагою для дронів на фронті. Нагадаємо, що програма Demo Days Brave One покликана знайти найперспективніші зразки ударних дронів, які відповідатимуть суворим технічним вимогам. До фінального етапу допускатимуться лише ті безпілотники, які продемонструють повну відповідність завданню, ураження цілей на сорок плюс кілометрів та робота через ретранслятор. Усі деталі специфікації тримаються в секреті з міркувань безпеки. Також ведеться робота над зниженням вартості виробництва, що дозволить виготовляти Darts у більшій кількості та оперативно компенсувати втрати в умовах активних бойових дій у планах впровадження модульної системи, яка дасть змогу швидко змінювати тип боєприпасу або підлаштовувати дрон під різні завдання без значного втручання у конструкцію. Завдяки цим оновленням Darts поступово перетворюється на універсальну платформу для нанесення точкових ударів, що здатна адаптуватися до змін на полі бою і діяти незалежно від погодних чи електронних умов. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.